Так, народ, доброго дня. Розказую історію. Дзвінок до мене на телефон. Дмитро, доброго дня. Я говорю, добро. А це вас турбує з військкомату. Я кажу, дуже радий. А можете до нас прийти? Я говорю, для чого? Кажуть, треба обновити дані. Ну, кажу, прийду, а чого ж не, чого ж не прийти? Е, на наступний день, а через день, приходжу в військкомат. Кажу, я до вас. Вони кажуть, з якої причини? Я говорю, оновити дані. Проходьте. Приходжу в кабінет, запитали мій номер мобільного. Я кажу, ну не мінявся, ви ж дозвонились. А, та адресу, фактично, за якою проживаю. Все, говорять, все, дані оновлені. А тепер, Дмитро, йдіть у кабінет в інший і беріть документи для проходження В Л К. Я кажу, добре, іду в кабінет, заповняю свої дані, і все, мені одразу видають повістку для проходження В Л К. І зараз вже <laughs> зараз буду їхати на В Л К. Що там буде, розкажу вам далі.
Всіх юнаків, яким виповнилося шістнадцять років, зобов'яжуть повернутися до України і стати на військовий облік. За заявою Т Ц К, ніхто не буде надсилати їм листи, вони придумали дещо інше. Все йде до того, щоб юнаки самостійно наввипередки бігли до Т Ц К, боячись адміністративної або якої іншої відповідальності, і ставали на облік. За ігнорування виклику до Т Ц К молоді хлопці будуть нести адміністративну відповідальність, а це передусім штраф. Штраф складатиме від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. За заявою Т Ц К, якщо порушення відбудеться ще раз на протязі року, штраф може вирости до тисячі семисот гривень. Але за заявою він може вирости, тобто може й не вирости. Тобто, якщо вам вже є шістнадцять, то ви не зможете виїхати за кордон без ставання на облік. А що ж буде для тих, кому за кордоном вже виповнилося шістнадцять і вони не стали на військовий облік? Вони не зможуть зробити ані паспорт закордонний, ані будь-які інші документи.
Як на мене, це аж ніяк не спонукатиме наших хлопців повернутися до України. А що ви думаєте з цього приводу?
Відберуть квартиру, машину та все інше, або що там по правам людини в Україні. І як ви знаєте, зараз форситься тема, що четвертого квітня, от буквально там декілька тижнів назад, у нас Україна подала до Ради Європи письмову заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. І що ж це значить? І що змінилося? І е, я вам скажу, а не змінилося практично нічого. Все як було, так і лишилося, хлопчики та дівчатка. Якщо ви прочитаєте Конституцію і побачите, там є у нас така стаття шістдесят чотири. Вона каже, що під час дії воєнного стану, от тільки зараз давайте не сперечатися про те, чи є воєнний стан, чи немає, можуть обмежуватися права і свободи людини, окрім таких-то, таких-то, таких-то. І туди стаття сорок перша не входить в ті права, які не можуть обмежуватися. І взагалі в статті сорок першій, коли ми кажемо про ваше майно, е, написано таке: кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної та творчої діяльності. І потім ідете третій абзац: ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності, право приватної власності є непорушним. І потім читаєте четвертий абзац, не забувайте читати все. Примусове відчуження об'єктів права приватної власності може бути застосовано лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі і в порядку, встановлених законом, та за умови попередньо і повного відшкодування їх вартості. Примусове відчуження таких об'єктів, примусове відчуження таких об'єктів з наступним повним відшкодуванням їх вартості допускається лише в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Ви розумієте, що сорок перша стаття Конституції і раніше казала про те, що ваше а, майно можна відчужувати під час воєнного або надзвичайного стану. Як би там не було, а, так чи інакше, влада все ж таки і більша частина правових установ зараз вважають, що в нас є режим воєнного стану, не дивлячись на те, що деякі люди кажуть, що а ми не бачили там чогось, щось можна продовжувати, щось не можна. Але зрозумійте, нічого не змінилося, все як і було за Конституцією. А, вам треба було на, що, на рахунок цього паритися ще у дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, а не зараз. А зараз лише Україна повідомляє, що в нас в Конституції є такі норми, які обмежують е, права і свободи громадян. І вона повідомляє це е, просто Європейському Союзу, нагадує, у нас Конституція така. А?
А, ну і чи можуть все ж таки відчужити ваше майно? Ну, в принципі, <laughs> як і раніше. Тобто нічого, зрозумійте, як і раніше, не, не, не з четвертого квітня можуть, а як і раніше, за е, певних умов, за судом, можуть, як і могли раніше.
Чи має право поліція в умовах воєнного стану перевіряти ваш телефон? І відповідь, звісно, ні, тому що обшук телефону, тобто отримання доступу до нього, відбувається лише в межах кримінального провадження на підставі ухвали про обшук телефону слідчим суддею. Просто так підійти і сказати, що в умовах воєнного стану там мають перевіряти телефон, це не зобов'язує вас, по-перше, ні надавати телефон для о, його там огляду, і, по-друге, жодним чином не зобов'язує вас надавати пароль від телефону. Отже, на такі речі ви можете казати «дякую за прохання», проте моя відповідь «ні», тому що ви не зобов'язані цього надавати. Знайте і захищайте свої права.
Підставою для зняття арештів є скасування того документу, на підставі якого було зафіксовано ваш борг. Це може бути рішення суду або виконавчий напис нотаріуса. Ви повинні знати, що будь-яких цих документів ви маєте можливість скасувати. Рішення може бути скасовано, переглянуто. Виконавчий напис сто відсотків скасовується, тому що вже багато судової практики, відповідно до якого винесені виконавчі написи визнаються такими, що не підлягають виконанню, тому що вони були винесені нотаріусом з порушенням діючого законодавства. Вже є офіційні листи з цього приводу. Тому звертайтеся до суду, скасовуйте. А якщо вам потрібна допомога професіоналів в даному напрямку, телефонуйте до нас, ми швидко для вас це зробимо.
У зв'язку з внесеними змінами в закон про мобілізацію виникла нова підстава для оформлення відстрочки чоловікам, які самостійно виховують та утримують дитину до вісімнадцяти років. Дану обставину може бути підтверджено судовим рішенням, яке виноситься в межах позовного провадження з залученням позивача, це є батько дитини, відповідач мати дитини і третя особа орган опіки та піклування. Дане рішення воно не позбавляє батьківських прав другого з подружжя, відповідно, не обмежує його прав, проте підтверджує факт виховання дитини, який дає право на оформлення відстрочки згідно статті двадцять шостої Закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Мінімалку підвищено. Від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відбулись деякі зміни в законодавстві, зокрема, підвищення мінімальної заробітної плати. Тепер її сума становить вісім тисяч гривень. У зв'язку з цим за кожного найманого працівника роботодавець тепер буде вносити Є С В тисячу сімсот шістдесят гривень, було тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Таку ж суму має заплатити за себе у вигляді Є С В з першого квітня і кожен ФОП. Збільшать штрафи за нелегальне працевлаштування – вісімдесят тисяч гривень за кожного працівника без офіційного працевлаштування. Зростуть компенсації роботодавцям за працевлаштування деяких категорій.
Підписуйтесь на нашу сторінку та дізнавайтесь найсвіжішу інформацію про зміни в законах першими.
Дивись, що я можу тобі порекомендувати. Якщо в тебе є виписка, і е, тобі потрібно відкрити цей наказ, там чотириста другий чи який по розкладу хвороб, і подивитися, е, взагалі ти підпадаєш під е, там, обмежено придатного, чи щоб тебе виключили із е, військового обліку. І подивитися, якщо ти підпадаєш під якусь категорію, то цього все одно буде якби мало. Тобі треба все одно, ти приходиш до профільного тобі лікаря, якого ти будеш проходити, по якому там є проблеми з здоров'ям. Ну там мені це не цікаво, що там в тебе, це твоє, твоє особисте. І конкретно йому тичеш носом, дивись, ось у мене виписка, а ось отака стаття. І тільки тоді він, можливо, щось там напише. Якщо ти будеш там, ну там, стоять, мовчать, він напише здоровий і все. Цей. І ще один важний момент. Якщо виписки старі, то їх краще було б зробити новішими. Тобто піти в обласну лікарню, краще в обласну лікарню і державну лікарню, в обласну лікарню і взяти виписки чи там дослідження, і з тими дослідженнями йти. Якщо вони старі, то не знаю навіть. Треба просити терапевта, щоб відправляв на доп. Обстеження, жалітися, що в тебе там те болить, це болить, і, ну, просити доп. Обстеження.
Чоловікам заборонили наближатись до кордону з Молдовою. Відтепер ж вздовж державного кордону в межах Яришівської, Могилів-Подільської, Ямпільської, Студенянської територіальних громад Могилів-Подільського та Тульчинського районів Вінницької області заборонено в'їзд осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за винятком перше осіб, які постійно або тимчасово проживають чи працюють в її межах. Друге – осіб, які там навчаються. Третє – власників земельних ділянок, які знаходяться у межах смуги. Четверте – осіб, що прямують транзитом. П'яте – осіб, що мають відповідні дозволи. Шосте – осіб, які прибувають за запрошенням громадянина, які постійно там проживають та зобов'язуються нести за них відповідальність. Чи вважаєте ви такі зміни доречними? Діліться.